Закон про забезпечення рівних прав чоловіків та жінок в Україні був прийнятий, на секундочку, тільки в дві тисячі п'ятому році. В дві тисячі п'ятому. Тобто, якщо в дев'яносто п'ятому вперше світ прийняв норму того, що наші права – це права людей, то Україна витратила десять років для того, щоб свідомо узаконити це і показати світу, що українські жінки також люди, що вони також потребують захисту. Серйозно, Карл? десять років? Тобто десять років з моменту Пекінської декларації витратилося на те, щоб просто визнати, що чоловіки і жінки мають рівні права. Визнати хоча б в форматі друкованого слова, хоча б для початку, хоча будьмо відверті, за десять років можна було не просто визнати це на папері, за десять років можна було внести настільки красиві і якісні зміни в